Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на розкладі Скорпіони, тема розкладу «Де шукати спокій?». Ви знаєте, це дуже актуальна тема на наш час. Можливо, ми раніше навіть і не розуміли, що таке спокій і як важливо, щоб він був. Але дуже важливо, щоб спокій був і в світі, щоб був мир, і важливо, щоб спокій був в душі. Тому що якщо є моменти, які вам заважають, якщо є якісь тривоги, то ви не будете щасливими. Ви будете втрачати енергію не на те. Тому, де шукати спокій, дорогі глядачі, давайте дивитися коротесенько на трьох картах поради від вищих сил для того, щоб ви заспокоїлись і були щасливими. І так, у вас є якась ваша ситуація, тому що розклад загальний. І як віднайти спокій в цій ситуації, як позбутися? Подивіться, всі три мечові карти, я просто вражена. Як позбутися цього всього, зараз буду вам пояснювати. І також в кінці розкладу відкрию підказку, пораду від вищих сил. Перша карта – це туз мечів. Знаєте, ви дуже дозволяєте в себе витирати ноги. Ви перепускаєте всю цю біль, всю цю образу через себе, ви страждаєте. Ви маєте зрозуміти, що люди не змінюються і не дозволяти їм вас ображати. Треба підняти меча. Це перше, що показали. Дивіться, бачите? Треба просто підняти меча. Треба показати, що з вами так не можна. Треба показати, що ви маєте силу побороти все, маєте силу захистити себе заради майбутнього, заради щастя, можливо, близьких людей. І знаєте, що я вам хочу сказати? Будуть ці страждання у вас до тих пір, доки ви дійсно не зрозумієте, що треба за себе поборотися. І сьогоднішній розклад, він такий важливий для вас, тому що при таких моментах, конфліктах, сварках, неприємностях, коли вас хтось образив, ви дійсно не будете мати спокою. Це буде вас виїдати зсередини, і ви будете почувати себе дуже сильно розбитими. І я хочу сказати, що є навіть ризики втрапити в депресію, якщо ви зараз не будете за себе боротися. Дорогі друзі, ви бачите, що ситуація повторюється. Ви бачите, що, можливо, вас образили, ви повірили, пробачили, дозволили, дали ще один шанс, але знову таки повторюється. Далі ви знову повірили, вам ще не вистачило, ви знову дали шанс, ви примирилися, впустили людину в життя, або там у вас інша ситуація, і ви знову бачите, вам наносять удари. Дорогі глядачі, зупиніть це, не дозволяйте себе ображати. От повірте, я зараз знаю, що кажу, тому що я бачу короля мечів, сильну людину, відважну. Я бачу таку, знаєте, мудру душу, що ви все ніби розумієте, ви навіть самі деколи собі ставите питання, чому я це роблю, чому я це дозволяю, чому я тут.
Для того, щоб вам побороти оцей непростий період, для того, щоб вам віднайти спокій, вам просто треба поставити себе на перше місце, бути трішки егоїстичними, трішки холодними, не дозволяти, щоб почуття брали над вами гору. Включіть голову і виключіть серце. У вашій ситуації це допоможе вам якраз віднайти спокій. Тому що ця любов, вона не приносить вам радості, підтримки, натхнення, наповнення. Ця любов відбирає ваш спокій, дорогі глядачі. Я так читаю розклад, і ви знаєте, мені настільки от всередині все так от просто така вібрація, я навіть не знаю, як вам це пояснити. Така вібрація, коли от треба зібратися, коли треба знайти ці сили, коли треба за себе постояти, ви ніби все розумієте, але не можете зрозуміти, чому це не зупиняється. А тому, що ви не берете цього меча до рук, тому що ви не поставили себе на перше місце, тому що ви вірите в те, що хтось зміниться заради вас, а ви не хочете змінитися заради себе. Так, і порада, підказка від вищих сил. Королева жезлів. Це дуже хороша карта, тому що вона повертає енергію, вона дає наповнення і вона дозволяє не стояти на місці. Ви дуже вогняні, у вас насправді така тепла душа. Ви притягуєте людей до себе, ви вмієте, знаєте, заіскрити, запалити будь-який колектив, будь-яку компанію, друзів, коханих людей, просто колег по роботі. І вас помічають, за вами багато хто стежить, ви взагалі такі, знаєте, в центрі уваги. І вам треба зрозуміти, що зараз, як ніколи, треба показати свою сильну сторону. Треба показати, наскільки ви почали любити і цінувати себе. І так ви віднайдете спокій, дорогі глядачі. Бажаю вам всього хорошого. Не дозволяйте, щоб вас ображали. Нехай у вас все буде добре. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.